Привіт, любий друже! Сьогодні я хочу розповісти тобі про одне із великих свят. З приходом весни наближається одне із найбільших християнських свят – Великдень. Його ще називають Пасха або Воскресіння Христове. В цей день усі віруючі люди святкують Воскресіння Ісуса Христа. З усіх усюд лунає дзвін, який прославляє Спасителя. Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітають один одного люди. Віруючі заздалегідь гарно прибирають свої оселі, випікають смачні запашні паски, фарбують або розписують яйця. Господарі складають у суботу святкові кошики, щоб увечері перед дванадцятою годиною встигнути на службу до церкви. Зазвичай у кошики кладуть паски, крашанки або писанки, м'ясо, сир та сіль. Накривають це все вишитими рушниками. Однією з цікавих традицій, яка з'явилася в Німеччині, а потім поширилася в інші країни Європи, дарувати на Великдень кроликів. Кролики – надзвичайно плодючі тварини, а тому вони є символом родючості і добробуту. Раніше ця традиція була популярна у католиків, а зараз часто кроликів дарують і християни. Тож пропоную тобі разом зі мною зробити сувенір кролика власними руками. Для цього нам знадобляться вербові котики, папір будь-який. Я взяла паперові рушники, цупкий папір, нитки, клей, ножиці. За бажанням можна взяти квасолинку для носика та стрічку для прикрашання. Для початку обриваємо вербові котики з гілочок. Потім беремо папір і зминаємо його. Меншу частину для голівки, побільше для тулуба. Кожну частину обмотуємо нитками. Кінець нитки закріплюємо клеєм. Із цупкого паперу можна зробити основу для того, щоб кролик не падав, яку закріплюємо на двосторонній скотч. Голівку і тулуб теж з'єднаємо скотчем.
Малюємо вушка на цупкому папері і вирізуємо їх. Край загинаємо, його ми потім теж прикріпимо до голови за допомогою того ж скотчу. Потім вушка ретельно покриваємо клеєм і обліплюємо вербовими котиками з однієї сторони. Вушка єднаємо з головою, ну а потім обліплюємо пухнастиками все тіло кролика. За бажанням можна приклеїти носик квасолинку. Ось такий гарненький сувенір у нас з вами отримався. Коли кролик підсохне, його можна прикрасити яскравою стрічкою.